Христос посеред нас. Сьогодні говоримо про Пресвяту Трійцю. Коли ми говоримо про Бога, то визнаємо, Він єдиний, але в трьох особах: Отець, Син і Святий Дух. І цю таємницю Святої Трійці можна трохи зрозуміти, поглянувши навіть на таке створіння Боже, як час. Час має три виміри: минуле, теперішнє і майбутнє. Всі вони рівні між собою, бо жоден з них не можна назвати важливіший за інший. Вони пов'язані і разом творять єдине ціле – вічність. Якщо спробувати викреслити хоча б один з них, одразу руйнується і інші. Подумаймо, без минулого не було би, напевне, і кожного з нас. Кожен з нас народився в минулому. Якби зникли в теперішній час, зникло б і життя, і все, що було зроблене раніше. А без майбутнього втрачає сенс і теперішнє, і минуле, бо людина живе надією на завтра. Так і Пресвята Трійця, Отець, Син і Дух Святий, не підпорядковані один одному, а рівні, взаємопов'язані і нерозривно єдині. Як час існує лише у трьох вимірах, так і вічність можлива тільки у Трійці. Тому, коли ми сповнені і сповідуємо віру в єдиного Бога в трьох особах, ми визнаємо, що ця таємниця створена самим Богом і створений самий світ. А Богові нашому слава на віки віків. Амінь. Христос посеред нас і є, і буде.